Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на електровелосипед бренду Formula, модель eCURSOR. Він являє собою хардтейл з заднім редукторним мотор-колесом, що відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, але їх буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок, а сам байк створений для експлуатації по місту та сільській місцевості. Розмір рами двадцять дюймів, що підходить на зріст від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста сантиметрів. Формула пропонує eCURSOR у двох варіаціях з ємністю акумулятора дванадцять та сімнадцять з половиною ампер годин, що забезпечують орієнтовний пробіг тільки на електротязі сорок п'ять або шістдесят кілометрів відповідно, а з допомогою ПАС до шістдесяти або до сімдесяти кілометрів відповідно. Напруга батареї сорок вісім вольт, і в сукупності з двигуном у п'ятсот ват максимальна швидкість буде сягати сорока кілометрів на годину. Також велосипед укомплектований передньою фарою, що вмикається з бортового комп'ютера, а сам велокомп'ютер, що встановлений на кермі, відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС з трьома ступенями допомоги. З іншої сторони розташована гашетка, яка дає змогу легко керувати режимами електротяги. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виконана з високоякісного алюмінію, що робить її не тільки легкою, але й міцною. Алюмінієва конструкція забезпечує оптимальний баланс між вагою та довговічністю, роблячи байк ідеальним для щоденного використання в різних умовах. Технологія гідроформінгу, використана під час виробництва труб, надає їм складної форми та підвищує їхню жорсткість, що робить раму міцною і стійкою до навантажень. Акумулятор закріплений у передньому трикутнику рами, що оптимізує розподіл ваги та покращує баланс велосипеда. Кабелі прокладені всередині нижньої труби. Додаткове обладнання містить складну підніжку для зручності паркування, повнорозмірні крила для захисту від бруду і бризок, а також сталевий багажник з вантажністю до п'ятнадцяти кілограмів, що робить велосипед ідеальним вибором для міських жителів і мандрівників. Амортизаційна вилка з скрученою пружиною всередині призначена для згладжування базових нерівностей дороги, забезпечуючи комфортну поїздку. З ходом у п'ятдесят міліметрів вона ефективно поглинає удари, що виникають під час їзди нерівними поверхнями, роблячи ваші поїздки приємнішими та менш виснажливими. Додатково вона оснащена системою блокування ходу – локаутом, завдяки чому ви зможете економити сили на рівних ділянках, і легше проходити ґрунтові стежки. Ця вилка є надійним компонентом, який збільшує стабільність велосипеда на різноманітній місцевості. Трансмісія на вісімнадцять швидкостей дозволяє легко адаптуватися до різних умов дороги. Задній перемикач Shimano Tourney T X забезпечує точне та плавне перемикання швидкостей навіть за сильного трясіння, що особливо важливо під час їзди нерівними поверхнями. Касета Sunshine з діапазоном зубців одинадцять тридцять шість і передній перемикач Tourney T Z доповнюють трансмісію, забезпечуючи широкий вибір передач для різних ситуацій. Тригерні манетки ел два чотирьохтисячної серії з читабельним дисплеєм дають змогу легко і швидко перемикати передачі, що робить керування велосипедом інтуїтивно зрозумілим і зручним. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів, передня втулка алюмінієва, що сприяє поліпшенню керованості та зменшенню загальної ваги велосипеда. Покришки Компас шириною дві цілих чотири десятих дюйми з шипованим протектором забезпечують відмінне зчеплення з дорогою і хорошу прохідність на різних поверхнях. Подвійні алюмінієві обода стійкі до ударів і не схильні до деформації, що робить колеса надійними та довговічними компаньйонами в подорожах. Гальмівна система складається з дискових механічних каліперів Yinzin з роторами діаметром сто шістдесят міліметрів. Вони не залежать від ступеня зносу ободів і погодних умов, що забезпечує надійне гальмування в будь-яких ситуаціях. Проста конструкція гальм робить їх легко ремонтованими, що особливо важливо для повсякденного використання. Висока потужність гальмування гарантує безпеку і контроль на дорозі. Посадку на велосипеді завершує кермо шириною шістсот вісімдесят міліметрів, виконане зі сталі ергономічного типу, ергономічні гумові гріпси, винос виконаний з алюмінію, довжина вісімдесят міліметрів, сідло широке з м'яким наповнювачем. Formula eCURSOR – це практичний електробайк, що пропонує Velotrade за дуже приємну ціну. Якщо ви потребуєте перший байк для переміщення з точки А в точку Б у місті, чи плануєте використовувати за містом, то він ідеально підійде. При цьому він не буде просити багато у обслуговуванні, а виробник надає гарантію десять років на раму та вісімнадцять місяців на обладнання. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!